Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та телефонували ми і не раз, і все одне і те ж. Не чіпайте мене, це особисте.
І реве в слухавку, а від допомоги відмовляється.
От же ж вперта. Хіба ж ми їй гіршого хочемо?
Так, дівчат, треба брати штурмом. Квартиру?
Та ні, її упертість, а квартиру вона сама якось відчинить.
Не знаю. А може сказати, відчиняйте, це податкова?
Жартуєш? Хто ж відчинить податковій?
Тоді скажемо, <laughs> це твій класний керівник, Марина Степанівна.
Я в класній керівничці зроду б не відчинила.
А якщо <clears throat> це газова служба, ми перевіряємо обладнання.
Мені особисто батьки забороняють відчиняти двері незнайомим людям.
А може, це сусідка знизу, вона затопила, відчиняйте.
Ні, так не піде, це погана ідея.
А що ми не можемо просто сказати відчини, будь ласка, ми хочемо поговорити?
А що, так можна було?
Та й дійсно, пішли, а там побачимо.
Ну що, будемо казати, вирішуйте.
Це ми.
Ми, дівчата, твої знайомі.
Геть нічого не розумію. Кажіть внятніше.
Ми твої подруги, близькі, дуже.
Ми прийшли врятувати твоє кохання.
А, це ви? Ну я ж казала, щоб не приходили. Казала. Ну я ж казала, у мене все добре. Казала. Я казала, що я сама собі впораюсь. Казала. Казала, казала. Ну добре. Заходьте, якщо прийшли.
Так, дивлячись на це питання, мабуть, таки серйозне.
А може, вона себе накручує?
Але треба щось робити.
Давно сидить, мабуть, втомилася.
І я б від такого втомилася, але це не вирішення проблеми. Любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить.
Капець. Ромашка – це вчорашній день. Для ворожіння нам необхідні склянка з водою і будь-яке кільце без каменю.
У тебе є склянка, вода, кільце.
Є.
І що далі з цим робити?
Потрібно кинути кільце в воду і сказати «Суджений мій ряджений, появися», і потім довго вдивлятись всередину кільця, щоб побачити образ нареченого.
Прикольно, давай, кидай.
Суджений мій ряджений, покажись.
Ми б ще місяць сиділи над цією склянкою і нічого не побачили б.
Ну, хоч спробували.
Діанка, ти вирішила заплутати нитками?
Чи це буде клубочок, який покаже стежку до коханого?
Все просто. Всі нитки довгі, а одна коротка. Кому випаде коротка, той і вийде заміж.
Ну, я поки що не хочу заміж, але заради Ангеліни.
Ти зі своїми нитками треба ж було підтасувати. Ми її прийшли втішити, а ти навіть не могла й підтасувати ту коротку нитку.
Хто ж так робить?
Дівчата, може, кави? Господине, а кава в домі знайдеться?
Точно! Можеш погадати на кавовій гущі. Точно! З цього потрібно було починати. Як ми відразу до цього не здогадались?
Бо, як говориться, розумна думка приходить опісля.
Головне, що все склалось як треба.
Головне, що ми дізналися, що він її любить.
Дівчата, я така щаслива, я така вам вдячна. Дякую, що ви в мене є.
Та звертайся, якщо що, ми ж подруги завжди допоможемо.
Любить.